Те, що Луцьк з кожним роком набуває все привабливішого, більш європейського вигляду, стає комфортнішим для проживання, видно, як кажуть, неозброєним оком. У цьому заслуга всієї міської громади, благодійних і громадських організацій, місцевих підприємців та меценатів і, звичайно, міської влади. Пріоритетом у діяльності Луцької міської ради минулого року була соціальна спрямованість. Міська влада працювала над втіленням у життя 30 цільових проєктів, більшість із яких мала за мету задовольнити саме соціальні потреби лучан. Однією зі знакових подій стала реконструкція Луцького залізничного вокзалу та привокзального майдану. Вартість реконструкції залізничного вокзалу становила 16,5 мільйонів гривень. Розробники проекту вважають, що це одна з найкращих станцій на території Рівненської дирекції залізничних перевезень, до якої входить наш обласний центр. Вокзал – обличчя міста, вважає луцький міський голова Микола Романюк. Міська влада була зацікавлена в тому, щоб провести реконструкцію високоякісно і в короткі терміни. Це вдалося, і сьогодні лучани мають сучасний залізничний вокзал європейського зразка.
Ясно, що я думаю, що гордістю нашого міста, і я впевнений, що це буде вокзал нашого міста. І тут хотів би подякувати і залізниці нашій, і пану Піху особисто за те, що він рішився на такий крок, і вокзал зроблений. Ну, якби скажемо, на вокзалі є все, що потрібно для людей, для нормального їхнього перебування, для відпочинку і для подорожей.
Протягом декількох місяців тривала й реконструкція привокзального майдану. Після капітального ремонту значно поліпшились інфраструктура та загальний вигляд цієї привокзальної території, з'явились нові транспортні розв'язки, замінено тверде покриття майдану. Одне слово, зроблено все для того, аби і ті, хто приїжджає сюди, і ті, хто тут працює, почувались комфортно. Та й кошти вкладені немалі – 4 мільйони гривень, майже чверть із них з міського бюджету.
Тут спрацювали гроші і луцькі, гроші формули біля мільйона і понад 3 мільйона грошей, які ми делегували з обласного бюджету.
Капітальні ремонти тривали на прибудинкових територіях Луцька, чого не відбувалось уже давно. За минулий рік вдалося відремонтувати майже два десятки дворових майданчиків. З міського бюджету на це було виділено більше 2,5 мільйонів гривень.
Ми будемо продовжувати прибудинковій території саме їх облаштування, тому що у нас, як кажуть, вже є такі прибудинкові території, де ж не то, що важко проїхати, а важко і пройти.
Не секрет, що роботу влади громадяни оцінюють насамперед за результатами, які бачать на власні очі і в ефективності яких мають можливість переконатись особисто. Для лучан таким позитивним результатом роботи міської влади у минулому році стали ремонт та освітлення вулиць. Роботи тривають. Загалом на ремонтні роботи доріг міська влада запланувала виділити понад 31 мільйон гривень.
З особливою увагою до проблем освітлення луцьких вулиць ставиться міський голова. Шукає різні джерела, аби вирішити це питання. За його сприяння, з допомогою соціально відповідальних підприємців у Луцьку минулого року було встановлено близько 1000 ліхтарів.
Сьогодні нам в Луцьку треба замінити 4846 світильників, замінити і нових поставити. 70 вулиць взагалі не освітлені. Коштів в бюджеті не вистачає, ну, ми якісь там копійки виділяємо хоча б на підтримання того, що є.
Минулого року був успішно завершений проект із знезараження питної води у Луцьку, а також встановлене устаткування для очищення води у шкільному басейні навчально-виховного комплексу номер 26. Тепер у Луцьку і питну воду вже не знезаражують хлором. На вулиці Дубнівській встановлене обладнання, що убезпечує лучан від вживання питної води, яку ще зовсім недавно очищували з допомогою цієї досить таки неприємної хімічної сполуки.
Що сьогодні в місті практично це ж 3,5 тонни хлору знаходилось, це небезпечний об'єкт. Це можна порівняти просто з армійським складом боєприпасів. От, і те, що сьогодні тут зроблено, це буде просто кам'яна сіль, з якої будуть вироблятися необхідні речовини, які будуть для знезараження води.
Відкриття 9 додаткових груп у дитсадках і завершення будівництва садочка «Ясел» на 200 місць із перспективою перетворення його у дитячий освітньо-спортивний центр європейського зразка – сучасна реакція міської влади на стрімкий ріст народжуваності у Луцьку протягом останніх років. Черга до дитячих садків становила майже 1500 дітей. Зараз вона стала у 1,5 рази меншою. Це завдяки відкритим 9 групам, на які з бюджету виділено більше мільйона гривень, і дитсадку номер 40 у 55-му мікрорайоні міста.
Крім групових і спальних кімнат, у нас є окремі кімнати для технічного персоналу, для миття посуду. У нас є великий на 120 квадратних метрів спортивний зал. У нас є прекрасний актовий зал, у нас є дуже гарний медичний блок з ізоляторами, з інгаляторієм, цікаве і сучасне нове обладнання нам завезене, і домашні кінотеатри, і комп'ютери. Будинок утеплений природними цими матеріалами, тобто ніяких хімічних матеріалів не використовується.
Новий садочок – перший дошкільний навчальний заклад, введений в експлуатацію у Луцьку за роки незалежності України. Капсулу під будівництво садочка заклали 7 вересня минулого року. Не пройшло й 4 місяці, як відбулось його урочисте відкриття. Зводили заклад за дорученням президента України Віктора Януковича. Кошторис об'єкта майже 28 мільйонів гривень. Дитячий навчальний заклад номер 40 – це частина майбутнього унікального комплексу. Уже у 2014 році планується ввести в експлуатацію школу, будівництво якої вже розпочалось, згодом спортивний зал і басейн.
Насамперед я хочу подякувати за те, що відкрили І придумали такий прекрасний, світлий навчальний дошкільний заклад. Я дуже рада, що моя дитина буде ходити саме сюди.
2012 року у Луцьку відбулись перші важливі заходи, відколи місто стало частиною європейської мережі інтеркультурних міст. Найголовніше із них – підписання угоди про співпрацю між Радою Європи, Міністерством культури України та Луцькою міською радою. Програма «Інтеркультурні міста» уже відома лучанам. У її рамках за минулий рік вдалося реалізувати кілька заходів. Це, зокрема, форум інтеркультурних міст за участю представників Ради Європи та інтеркультурних платформ європейських країн і форум поетів та перекладачів. Підбиття підсумків року з реалізації програми в Україні відбулось саме в Луцьку, адже Луцьк став лідером форуму інтеркультурних міст як найбільш активне і креативне українське місто. Від початку реалізації програми до неї приєднались на європейському рівні 21 місто, ще 25 стали асоціативними членами цієї мережі. Ми можемо пишатись Луцьком, визнаним найкращим містом у реалізації програми серед 11 українських.
Залучення наших українських міст до цієї хорошої, в хорошому сенсі, родини європейських міст, воно без культури неможливо. Тому ми підтримували, і мені приємно, що протягом вже не одного року ми не тільки морально підтримуємо, а і фінансово.
Волинь загалом і Луцьк, зокрема, багаті на проведення різноманітних мистецьких акцій. Минулий рік для Луцька у цій площині був характерний тим, що разом із одночасним проведенням у місті таких популярних культурних акцій, як фестиваль «Поліське літо з фольклором» і шоу «Феєрія. Ніч у Луцькому замку», відбувся і перший європейський форум інтеркультурних міст, учасники якого стали гостями і фестивалю, і шоу у замку. Свято «Феєрія. Ніч у Луцькому замку» зібрало більше 2000 гостей як з Луцька, так і з інших міст і навіть країн. Усі кошти, виручені від продажу квитків на ніч у Луцькому замку, були спрямовані на допомогу лучанам, які постраждали внаслідок обвалу будинку, що стався влітку 2012 року в Луцьку на вулиці Рівненській, 109.
We are from Mexico. This is our first time in Lutsk, in Ukraine.
Ми з Мексики і в Луцьку, як і в Україні, вперше. У вас дуже приємне місто і дуже приязні люди, принаймні із нами.
And we think it's a really nice place because all the people is very nice with us.
Ми дуже далеко від нашого дому, але Україна вже фактично стала нашим другим домом.
We are so far from our home, but here.
Узяті на себе зобов'язання щодо введення в експлуатацію пошкодженого будинку на вулиці Рівненській обласна та міські влади виконали вчасно, і нині його мешканці мають сучасні умови для проживання.
Завдяки уряду, завдяки підтримці президента і такій активній роботі Бориса Петровича Клімчука нам вдалося оперативно вирішити питання виділення коштів з державного бюджету. І цей будинок відновлено. Люди, які були в тих 8 квартирах, які практично зруйнувалися, вони отримали нове житло. А те житло, яке вже ми відбудували, ми надали його По соціальній черзі наших, хто стояв на перше, це багатодітні сім'ї, це дітки-сироти.
Охорона природного середовища теж один із пріоритетних напрямків діяльності Луцької міської ради. Минулого року міська влада взялась за реалізацію двох масштабних проєктів, безпосередньо поєднаних з екологією. Це реконструкція центрального парку та модернізація Луцького зоопарку. Останній із них є міжнародним, його бюджет складає 1,5 мільйона євро. Роботи з реконструкції центрального парку розпочали минулого року. Модернізацію зоопарку заплановано провести у 2013-2014 роках. Луцький центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки змінює своє обличчя. Щоб територію не підтоплювало, тут розчистили старі меліоративні канали, планують облаштувати нові. Згідно з проектом, меліоративна система буде протяжністю майже 5,5 кілометрів. Вартість проекту – 600 тисяч гривень.
Я вважаю, що ось такі заходи, такі акції можуть навчити любити природу в першу чергу і оберігати її, і покращувати.
Знакові події відбулись торік і у сфері туризму обласного центру. Це і відкриття туристичного сайту та центру туристичної інформації міста, і облаштування оглядового майданчика, і виготовлення туристичного логотипу Луцька. Луцьк туристичний відкрив сторінку в інтернеті. Тож спланувати перебування у місті туристам допомагає новий спеціальний сайт. А подивитись гостям Луцька є на що. Лише пам'яток архітектури у ньому більше 120. Сайт подає інформацію українською, англійською, польською мовами. У перспективі діятимуть сторінки німецькою та російською. Зараз він існує за кошти міста. Тривала робота і зі зміцнення матеріально-технічної бази міських закладів охорони здоров'я, запровадження в них нових методик діагностики та лікування. За рахунок коштів державного та обласного бюджетів були придбані вкрай необхідні препарати та медична апаратура для міської клінічної лікарні, пологового будинку, станції швидкої допомоги. Зокрема, для міської клінічної лікарні придбали систему вартістю 16 мільйонів 995 тисяч гривень та комп'ютерний томограф за 5 мільйонів 800 тисяч гривень. За словами головного лікаря Луцької клінічної лікарні Лариси Духневич, з міською владою також узгоджене питання фінансування у 2013 році добудови приміщення для системи.
2012 рік був для нас надзвичайно плідним в тому аспекті, що ми здійснили нашу давню мрію, ми отримали за рахунок державних коштів 16-сканний комп'ютерний томограф. Ну, в нас працює комп'ютерний томограф уже 20 років, але він односканний. Можна зрозуміти різницю в технологіях, які пройшли за ці роки. І це була для нас надзвичайно велика потреба. І слава Богу, вже зараз це обладнання працює. Міська влада дала нам можливість добудувати приміщення. Крім того, в 2012 році, в кінці, самому вже в грудні місяці, ми отримали Також за державні кошти ангіограф. Цей апарат дозволить підняти на надзвичайно вищий рівень, значно вищий рівень надання допомоги для хворих з серцево-судинною патологією.
Відкриття амбулаторії на вулиці Стрілецькій, яка надає медичну допомогу жителям мікрорайону Вишків, черговий крок міської влади до розширення впровадження у Луцьку сімейної медицини.
Найбільшим таким проектом, який буде, я впевнений, що він буде втілений в життя, десь в кінці березня ми відкриємо центр надання адміністративних послуг. Це буде приміщення, в якому будуть знаходитися спеціалісти і будуть надавати вони всі послуги, які надаються, крім соціальних послуг. Тобто департамент соціальних послуг, ну, пенсійний фонд, вони якби лишаються, вони специфічні, там якби послуги надають. А всі інші послуги, розпочинаючи з водійських прав і завершуючи довідкою паспортом, і довідкою про склад сім'ї, і виготовленням документів, всі рішення сесії, виконавчого комітету, і все, що потрібно, це буде для людей ця послуга, ну, тобто вони отримують документи там, тобто поспілкувалися, далі в інтернеті зможуть прослідкувати, як, де їхні документи рухаються. Ось це буде такий із таких об'єктів. На жаль, фінансова ситуація, яка в нас є на сьогоднішній день, не дозволяє нам в зв'язку з тими боргами, які необхідно вертати, щось більше робити. Але будемо робити, і проектна документація вже є, це ремонт будинку культури в мікрорайоні Вересневе. Ми його до Дня Незалежності так десь орієнтовно плануємо завершити. Зроблений у нас проект і поданий перелік об'єктів, які будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету. Це каналізація в мікрорайоні Вересневе, якої там не було ніколи, і ви знаєте, що там є на сьогоднішній день проблема, і досить серйозна проблема. Це такий, ну, якби, скажімо, досить такий, це також соціальний проект, я рахую, тому що він пов'язаний не тільки з навколишнім середовищем, а й здоров'ям людей. Ось, продовжуватиметься будівництво школи. І якщо все буде нормально, то, ну, я думаю, що із того комплексу, який там має завершитись, тобто дитячий садочок, школа, басейн і спортзал, які плануються ввести в експлуатацію десь до кінця 2014 року, все разом, то я думаю, що відсотків так на 70 ми вийдемо по будівельно-монтажних роботах, так приблизно, ну, поки що по попередніх таких підрахунках. Плануємо продовжити очищення річки Сапалаївка. Також вже ми пропозиції свої подали. І якщо все буде добре, ще воно в пропозиціях, але це розчищення Теремнівських ставків, ремонт дамби, бо там є проблеми на сьогоднішній день. Розробка проєкту водовідведення на Малоомелянівському масиві.
Розробка проєктів добудови до першої, п'ятої школи, щоб можна було в подальшому будувати. Ну і один із таких важливих проєктів, я рахую, для міста Луцька, тому що сьогодні багато жителів міста Луцька все-таки стоять на черзі для отримання житла, і цього житла вже майже немає де будувати. Та ми практично в стадії завершення переговорів з Міністерством оборони про передачу майна військового містечка міській територіальній громаді. Взамін ми даємо квартири для військовослужбовців, відповідності певну кількість квадратних метрів. І в подальшому будівництво мікрорайону в районі вулиць Стрілецької, Привокзальної, там як мінімум десь на 7 тисяч жителів планується такий мікрорайон з відповідною соціальною інфраструктурою.
Попри зроблене, завдань у міської влади чимало. Вони, як і попередні проекти, будуть успішно втілені в життя. У цьому не сумнівається луцький міський голова.